Великий витік інформації від Yuki Ans розкрив подробиці майбутніх процесорів Intel з робочою назвою Lunar Lake M X. Ці мобільні чіпи з енергоспоживанням від восьми до тридцяти ват, як очікується, прийдуть на заміну серії процесорів Meteor Lake U, яка офіційно поки що не була представлена. У складі цих чіпів використовуватиметься ШАІ співпроцесор N P U нового покоління, а також вбудована графіка на архітектурі X E два L P G. Очікується, що Lunar Lake стануть першими процесорами, у яких застосовуватиметься енергоефективна версія графіки Arc Battlemage. Зокрема, дані вказують, що процесори сімейства Core сім запропонують до восьми графічних ядер X E два. Графічна архітектура процесорів Lunar Lake передбачає використання шістдесяти чотирьох векторних рушіїв. Вбудована графіка отримає підтримку технологій Systolic A I, супермасштабування, а також трасування променів у реальному часі. Також відомо, що Lunar Lake володітимуть вбудованою пам'яттю об'ємом шістнадцять або тридцять два гігабайти. Intel планує випустити як мінімум чотири варіанти конфігурації обчислювальних і графічних ядер. Обчислювальна архітектура процесорів складатиметься з комбінації високопродуктивних P-ядер Lion Cove та енергоефективних E-ядер Skymont. Що важливо, у витоку стверджується, що кристал процесора з обчислювальними ядрами буде вироблятися з використанням трьохнанометрового техпроцесу T S M C N три B. У складі процесорів будуть використовуватися три чіплети – C P U, G P U, а також окремий S O C. Розміри упаковки процесорів Lunar Lake M X становитимуть двадцять сім з половиною на двадцять сім міліметрів. На підкладці чіплети об'єднуватимуться технологією упаковки Foveros. Також процесори Lunar Lake M X отримують підтримку інтерфейсів P C I Express п'ять нуль ікс чотири та P C I Express чотири нуль ікс чотири, Thunderbolt чотири та три U S B чотири. Крім того, для них вказується вбудована підтримка протоколів Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять крапка чотири. Офіційний анонс та дебют процесорів Lunar Lake M X очікується у дві тисячі двадцять четвертому році. Асортимент китайської компанії VastArmor поповнився відеокартою Radeon R X сім сімсот X T Alloy. Ця компанія мало знайома у світі, оскільки їхня продукція продається виключно на китайському ринку, принаймні офіційно. У даному випадку цікава не сама відеокарта, а ціноутворення. Справа в тому, що раніше VastArmor випустила R X сім сімсот X T Alloy Pro. Вона характеризується ідентичними частотами роботи і такою ж друкованою платою, але система охолодження трьохвентиляторна, а не Pro версія оснащена лише парою вентиляторів. Відповідно і меншим радіатором. Найцікавіше це те, що цінники трьох і двох вентиляторних версій відрізняються лише на сім доларів, що у масштабі п'ятисот доларів практично не відчувається. Китайці наочно показали, що якщо не скупитися, то великий кулер не сильно дорожчий за маленький, а от у головних виробників відеокарт ситуація з ціноутворенням зовсім інша.
На китайському онлайн-майданчику з'явилася інформація про ще не випущений процесор Intel Core i три Raptor Lake Refresh. Користувач виставив на продаж кваліфікаційний зразок Intel Core i три чотирнадцять сто за сто двадцять доларів. Конфігурація процесора чотири ядра вісім потоків із тактовою частотою три з половиною гігагерци згідно з лістингом магазину Goofish. Кеш-пам'ять ель три складає дванадцять мегабайт, а ті ді пі близько шістдесяти ват. Порівняння з Intel Core i три тринадцять сто F показує невеликі відмінності і очікується, що продуктивність буде трохи вищою. Стартова роздрібна ціна Intel Core i три чотирнадцять сто оцінюється трохи менше, ніж у сто п'ятдесят доларів, можливо на двадцять п'ять доларів менше за версію з суфіксом F. Поява цього процесора може створити вигідніші пропозиції для покупців, які розглядають Core i три тринадцять сто або дванадцять сто. Дані характеристики становлять інтерес для тих, хто стежить за ринком процесорів Intel і чекає на виставку сі і ес двадцять двадцять чотири для офіційного анонсу такого продукту, як Core i три із заблокованим множником. Компанія G.Skill представила комплекти модулів оперативної пам'яті R-DIMM D D R п'ять Zeta R п'ять Neo, які сертифіковані для використання із найновішими високопродуктивними процесорами A M D Ryzen Threadripper сім тисяч та Ryzen Threadripper Pro сім тисяч на материнських платах з чипсетом A M D T R X п'ятдесят. Новинки підтримують розгін. Представлена пам'ять доступна в комплектах із чотирьох модулів D D R п'ять шість тисяч чотириста об'ємом по шістнадцять або тридцять два гігабайти кожен. Таким чином, загальний обсяг комплектів складає шістдесят чотири та сто двадцять вісім гігабайт. Для обох наборів модулів оперативної пам'яті заявляються таймінги сі ель тридцять два, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, сто два та робоча напруга одна ціла чотири десятих вольт. Новинки підтримують профілі розгону A M D Expo. Слід додати, що нові модулі пам'яті вже активно використовуються різними оверклокерами для встановлення рекордів розгону Ryzen Threadripper Pro сім тисяч. Про вартість нових модулів пам'яті виробник не повідомив, проте додав, що у продажу вони з'являться цього місяця. В мережі вже ширяться витоки відносно можливої відеокарти A M D R D N A чотири. Хоча сам витік дійсно невеликий і може бути сильно змінений, особливо на даному етапі, перші ознаки вказують на те, що компанія готує дуже конкурентно спроможну карту середнього рівня. На ринку відеокарт компанія Nvidia займає лідируючі позиції. Тим не менш, A M D вдалося зайняти свою власну нішу, випускаючи продуктивні карти за доступними цінами. Поки що їй важко конкурувати із зеленими продуктами, втім це може змінитися з появою графічного процесора на базі R D N A чотири. З чуток слідує, що новий G P U буде орієнтований на середній, а не на high-end сегмент. Передбачається, що роздрібна ціна перебуватиме в районі чотириста-шістсот доларів. Найімовірнішою є верхня межа цього показника. Вказується, що ця майбутня карта може стати конкурентом Nvidia GeForce R T X сорок вісімдесят Super. Наблизитися до такого рівня продуктивності за шістсот доларів було б величезним досягненням для A M D. Поки що нічого не відомо, але можливо, що нові графічні прискорювачі R D N A чотири з'являться на ринку в дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо це так, то дуже цікаво буде порівняти їх з R X сім дев'ятсот X T та R T X сорок вісімдесят, а також з найкращими відеокартами цього покоління.
Компанія Asus вирішила зайвий раз нагадати про існування незвичайної відеокарти R T X сорок шістдесят Ti Dual. Фішка у тому, що вона оснащується слотом M два для S S D накопичувача. Менеджер з продуктів Asus у Китаї Тоні Ю показав, що слот M два на R T X сорок шістдесят Ti Dual можна використовувати навіть для S S D стандарту P C I Express Gen п'ять. При цьому ніякого зниження продуктивності не відбувається, а температура накопичувача буде знаходитися на прийнятному рівні, оскільки відеокарта володіє потужною системою охолодження. Тоні Ю навіть пішов далі і під'єднав через перехідник до M два на молодшій відеокарті флагманську R T X сорок дев'яносто, яка виступала в якості зовнішнього прискорювача eGPU. Конструкція запрацювала, але з певними обмеженнями. Із шістнадцяти доступних ліній P C I Express R T X сорок шістдесят Ti задіює лише вісім, а R T X сорок дев'яносто лише чотири лінії через M два. Пропускної спроможності недостатньо, щоб повністю розкрити потенціал флагманської R T X сорок дев'яносто, щоправда, в реальному житті навряд чи хтось займатиметься подібними експериментами, хіба що тільки ентузіасти, подібні до Тоні Ю. Asus R T X сорок шістдесят Ti Dual коштує приблизно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят доларів, що на сто-сто п'ятдесят доларів дорожче, ніж звичайний варіант сорок шістдесят Ti вісім гігабайт без слота M два. Компанія Thermalright представила практично повністю мідний низькопрофільний кулер A X P дев'яносто X п'ятдесят три. Висота новинки складає всього п'ятдесят три міліметри. Його радіатор, теплопровідні трубки та контактний майданчик повністю виготовлені з міді. Єдиними елементами зі сталі залишилися кліпси вентилятора, а також монтажні ніжки. Хоча контактний майданчик нового кулера і виглядає як чиста мідь, він має нікельоване покриття, тому з даною системою охолодження можна використовувати навіть ті термоінтерфейси, які не дружать з міддю, наприклад, рідкий метал. Кулер оснащений низькопрофільним вентилятором висотою п'ятнадцять міліметрів та діаметром дев'яносто два міліметри. Він працює зі швидкістю до двох тисяч семисот обертів на хвилину, підтримується ШІМ керування, створює повітряний потік до сорока двох цілих шести десятих сі еф ем і статичний тиск одна ціла тридцять три сотих міліметра водяного стовпчика при рівні шуму не вище двадцять дві цілих чотири десятих децибел. З встановленим вентилятором габарити системи охолодження становлять дев'яносто чотири з половиною на дев'яносто п'ять на п'ятдесят три міліметри, а вага близько шестисот грамів. Новинка підтримує процесорні роз'єми Intel L G A тисяча сімсот, тисяча двісті, а також A M D Socket A M чотири та A M п'ять. Про вартість мідного кулера Thermalright A X P дев'яносто X п'ятдесят три виробник нічого не повідомив. Повністю чорна версія даного кулера, виконана з міді та алюмінію, оцінюється виробником в шістдесят доларів.
Компанія SilverStone представила оновлену версію свого потужного блоку живлення HELA дві тисячі п'ятдесят, розробленого для користувачів, яким потрібна висока потужність. Потужність блоку живлення становить дві тисячі п'ятдесят ват, забезпечуючи не менше ста сімдесяти ампер на дванадцятивольтовій лінії. Висока ефективність підтверджена сертифікатом Cybenetics Platinum, присутній напівпасивний режим M C U для досягнення оптимальної ефективності охолодження. Блок живлення може працювати в режимі двадцять чотири на сім за температури п'ятдесят градусів Цельсія. Повністю модульна конструкція із модульним інтерфейсом третього покоління від SilverStone. Блок живлення оснащений двома нативними роз'ємами дванадцять вольт Power. За охолодження компонентної бази відповідає безшумний ста тридцятип'ятиміліметровий вентилятор з покращеним напівпасивним режимом роботи. Блок може похвалитися виключно японськими конденсаторами та повним набором захисту. Ціни на нову модель поки не оголошені, але з огляду на те, що попередня версія HELA дві тисячі п'ятдесят продається більш ніж за п'ятсот доларів, очікується, що версія дві тисячі п'ятдесят R буде коштувати не менше. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.